Має значення зустріч завтрашня Мединського з делегацією України на чолі з Умеровим? Ні. Ніякого значення ця зустріч не має. Чи розуміють це американці? Так. Що вони роблять замість того, щоб сказати, якщо не буде ніякого успіху у перемовинах, ми запровадимо санкції? Вони починають говорити, тобто не вони, Трамп, а йому вже піддакують всі його помічники, що насправді ніякі перемовини не мають сенсу, говорить Трамп, потрібно моя зустріч із Путіним. От тоді виникає питання логічне. А якщо потрібна зустріч із Путіним, ти чого кричав, щоб українці їхали на перемовини? Чого ти капслоком писав? Чого ти верещав? Якщо це не має сенсу, чого ти хотів, щоб ці перемовини відбулися? Ну, написав би з самого спочатку: "Я хочу зустрітися з Путіним". Виявляється, що ніхто не очікує від завтрашніх перемовин нічого. І виявляється, що тепер Трамп буде наполягати на тому, що він хоче зустрітися з Путіним. Нагадаю вам, що в принципі була ідеєю його радників, що Трамп не має зустрічатися із Путіним до моменту, поки Путін погодиться принаймні, ну, хоча б на якусь пропозицію Трампа, ну, хоча б на якесь припинення вогню. Путін абсолютно спокійно перечекав все це. І зараз, як я розумію, буде зустрічатися із Трампом на тлі продовження війни в Україні. Та ще й, я думаю, зробить якісь серйозні обстріли української території в день цієї зустрічі, щоб остаточно заплямити руки американського президента кров'ю цивільних українців. От вам і все.